Стіни починала переробляти. Я така, зараз за три дні я все тут пошпаклюю, пофарбую і випущу відео. Перше, що я вам хочу сказати в сьогоднішньому відео, коли щось переробляєте, робите ремонти, прибираєте на ділянці, робіть фото до, яким би страшним воно не було. Фото, відео, вертикальні, горизонтальні. Я людина, яка постійно з цим стикається. Коли я приїжджаю в гості на зйомки, я прошу завжди, як було, часто людям складно знайти. І я сама постійно роблю цю помилку. Я не сфотографувала, як виглядав цей мій куточок перероблений до, бо він мені просто не подобався, а я не фотографую того, що мені не подобається. Інша штука, я вам сьогодні буду показувати прогрес у своїй е, вітальні. І я зробила фото до, але вони красиві. Я їх зробила з красивим світлом, коли було прибрано, коли я все настелила. І тепер не зрозуміла ця разюча різниця, а запаху мишей, які там реально стояли, зараз нема. І на фотографії його теж не відчутно на старій. І всім привіт! Хто не знає, мене звати Іванка. В цій серії відео я максимально непрофесійно роблю ремонт в хаті в селі, експериментую, це такий мій творчий процес. Розказую, показую, що по моїй улюбленій кімнаті, яку я вічно доробляю. Може, пам'ятаєте, я спробувала зробити куточки просто шпаклівкою і сіткою, переживала, як воно буде триматись, тому що другий поверх може трішки гуляти. Але минуло, здається, два місяці, все ок, взагалі ніяких натяків на те, що щось не так. І я вже зробила майже всі куточки, мені лишилася тільки ця частинка, і вона найбільш такою складною видається, бо там найбільша щілина. Тому зараз будемо дивитися, як воно. І ще я вже почала <laughs> частину фарбувати, така думаю, ай, почну вже робити, аби якісь частинки виглядали завершеними. От, замішала фарбу просто знов е, з цими кольоровими штуками на око. В той день не планувала нічого знімати, але кольори змішувались так прикольно, не могла не зняти. Можливо, вона трішки надто рожева, але наче виглядає гарно. Єдине, що стеля у мене прям чисто білим пофарбована. І оцей куточок уже перехід, е, не зрозуміло, як робити. Е, я трохи пофарбувала, і воно ну, прям виділяється некрасивим таким смугою. От, то, можливо, я його назад дофарбую білим, а може й до кінця перефарбую стелю, це вже побачу.
Шпаклівка у мене зараз дуже швидко застигає. У мене це трапилось кілька тижнів тому, я зробила, і така поки туди-сюди вже дивлюсь, а воно реально вже тверде, довелося прям викинути це відро. Тому я замішую супер маленькими об'ємами. Це можливо тому, що спекотно і доволі сухе повітря, воно швидше застигає, або може воно вже просто перестояло, набрало в себе вологу. І тому таке. Це мені сказав чат джі пі ті, це не я така розумна. Я думаю, вона вийшла надто рідкою, але зараз дві хвилини і почне загустати. Покажу, як я домазую те, що було. Стіл для роботи стоячи працює для будь-якої роботи стоячи, в тому числі і так. Тут я буду домазувати просто рукою. Просто беру перчатки і як глиною це закінчую. А тепер ще трохи е, м'яким шпателем. Ну от виходить, шпаклівка дуже рідка, але я просто знаю, що я почну там робити, і вона загусне швидко. Тому трохи такою роблю. Погана ідея. Ну і за класикою, в найбільш непідходящий момент мені, певно, не вистачить сітки. Але що ж. М, а можливо, і вистачить. Клас! А ну. Чик. Вау! Просто ідеально! Я в шоці. От так і вийшло три хвилинки, і вона вже майже густа, що прям вже терміново треба робити. Наношу небагато, аби можна було приліпити сюди сітку, і потім поверху примазую. От подобається мені експериментувати. Якби я пішла, хтось би мене мав навчити і я мала би повторити, я би це навряд чи робила. В принципі, цей YouTube канал існує за схожим принципом. Пробую, спостерігаю, знову пробую, знову спостерігаю, і так потроху воно якось розвивається.
Тато ще дав ідею змочувати рукавичку водою, і воно прям класно працює. Реально мазанку якусь роблю. Але багато показувати не можу, бо воно реально дуже швидко застигає. У мене є гіпотеза, що якби я все шпаклювала руками, стіни були б трохи рівніші. Пробувала фарбувати великим валиком, але маленьким мені виявилося якось зручніше. Під таку роботу найчастіше вмикаю серіал, подкаст або аудіокнигу. До речі, напишіть в коментарях, під що б фарбували ви. У мене з останніх це під конкретно це фарбування дивилась «Дивні дива». З такою роботою подобається слухати ще якісь детективи типу Стівена Кінга, а з подкастів найчастіше це броманс. Нарешті знімаю весь паперовий скотч, яким заклеювала двері і дерев'яні перегородки. Дуже вдячна собі, що це зробила. А фінальний результат буде трохи далі. Знамениту поличку впізнають всі. Я тепер всі свої зідзвони проводжу на її фоні. І я трішки вже зробила цей куточок таким, аби тут повністю було приємно проводити час, бо підлога тут все ще не зроблена, тут просто дошки лежать. Е, зараз все покажу. Настелила килим, просто позакривала дірки якимись дошками. Е, зі старющого матрацу зробила собі крісло-мішок. Отакий, напевно, у вас теж десь був. І, в принципі, все. Поставила все як красиво, фортепіано, тут накритий стіл. У нас є куточок, він мені не дуже подобається по дизайну, типу класичний кухонний куточок, але у нього доволі красива тканина зовні, така піднатуральна. І, в принципі, він тут добре став. Ще в мене є старий матрац, який я не викидаю, бо раптом колись у мене буде багато гостей. Але він мене дуже напрягав, бо він синій, великий, некрасивий, і не було куди подіти ліжника на літо, то я просто його закрила. І вже легше. І це, до речі, ми говорили з Оксаною, героїнею попереднього відео, цього не було відео, це з приватної розмови, про те, про облаштування там і своїми руками, і ні, про те, що треба додавати те, що подобається, і забирати те, що напрягає. От, умовно, я можу сьогодні щось зробити, і я шукаю або те, що мене реально бісить, наприклад, оцей матрац синій стояв, і я коли придумала його закрити, все, відразу проблема зникла. І друге, це те, що порадує, це там якісь прикраси ставити, от оця картина у мене стоїть, тішусь, просто не можу.
Або, наприклад, килим я поклала, і він прям приносить мені задоволення. От кожного разу, коли я на нього дивлюсь, моє око першим чином за це зачіпається. Е, я вже не помічаю іншого, що не зроблено. Наприклад, стеля досі просто гіпсокартон, її ще потрібно доробляти. Але що мені тут не подобається, е, зараз покажу іншу сторону, але тут сині стільчики. Оп, ось такі. Вони дуже класної форми, дуже класне дерево, але ну прям старенькі, затаскані. І я пробувала їх накривати, але це теж не дуже прикольно. Тому я хочу спробувати його перетягнути іншою тканиною. Для цього його треба розібрати. І я зараз спробую. Не знаю, що в мене вийде. Будемо дивитись. Шуруповерт традиційно найкращий інструмент, який може бути на господарстві. Якщо проявити фантазію, він навіть на кухні може допомогти. Я його дістала. От тут роблю це вперше і майже в прямому ефірі. Я в цей момент не розумію, вийде у мене чи ні. Да ну, влазь. Як його звідси вийняти? Зі спинкою складніше, бо тут якісь дуже красиві цвяхи. Я не знаю, не брала якихось інструментів, які знайшла, але в мене є такий лом. Цвяходер. Цвяходер, можливо. Так, я спробую цю штуку виколупати. Оп! Ха! Пішло. Е, але це було найлегше, бо він уже стирчав. Ці не стирчать. Боже, вони їх забили якось в сторону, типу, зігнули спеціально. І оце так хотілося краси. А подумати про людей, які через тридцять-сорок років будуть це все розбирати. Може, більше. О! Отут я щось бачила. Взагалі ніяк. Вони заховані і стерті. Ми їх закручували один раз на все життя.
Значить, стільчик. Ем, мені тато допоміг зняти цю штуку. Чекай. Е, от, і він тут е, трошки з нього обліз лак, і мені здається, що цей лак буде досить просто зчистити. І мені цікаво попробувати. І тут вже пил так вдівся, що його не можна відмити, будемо <laughs> зчищати. Ну, це буде довго. Робота наче спокійна і медитативна, але я за своє терпіння тут не ручаюсь. Знаєте, оці хвилинні відео в Тіктоці до після, як все дуже швидко можна і легко переробити? Не вірте. Лак наче і відстає, але дуже сильно прилипає до шпателя. Я думаю, що я спробую просто і наждачкою, і розчинником, і, можливо, кораловий круг, бо я чула, що вікна е, дівчинка одна робила, і вона перепробувала все-все-все, і цим кораловим кругом було найприкольніше знімати, але це фарбу. А в мене лак хороший, совєтський лак. Повертаємось до головного винуватця відео. Хоча, коли я починала знімати, думала, скажу, що тут нічого не змінилось, та й усе. Але, як бачите, зловила натхнення. Я дофарбувала свої стіни. Тут уже все. Прям е, я вже познімала навіть е, паперовий скотч. Я вже хочу спробувати щось сюди почепити. Я не знаю, як воно до кінця має бути. У мене є рамки, які я купувала просто різні. От, типу, зараз такі, це просто з юска якісь звичайні. Я ще не придумала, які штуки я у них поставлю, але я думаю, треба пробувати хоча б якось повісити, тоді я зрозумію, як мені не подобається, після того, може, зроблю, як подобається. Найбільш прикольно. Тут буде щось яскраве. Так, я просто прикладу, типу, отак. Мені здається. Тут ще така штука, що ця стіна з піноблоків, і в неї дуже легко забивати цвяхи. А оця стіна і всі решту, вони з шлакоблоку. І там майже неможливо забити цвях, це треба дюбеля, і це дуже складно. Тому я думаю, що в мене майже все буде висіти тут. Так, що це аж страшно перший цвях на нову стіну.
Мені подарували сертифікат на день народження. Типу, малювати з вином. Типу, ти приходиш в студію, тобі наливають вино, це дають, тут ще лежить приклад, помалювати, і оце показують, як підправляють. І я з цією картиною ношусь просто з хати на хату, бо вона мені прям е, подобається. І я така, після того, я все, буду малювати, я собі зараз не малюю. Я купила оце полотно, воно в мене пролежало два роки, і через два роки я така, все, я буду малювати, не малювала, а тепер я знов думаю, блін, <laughs> треба купити полотно. Подобається. Я просто хочу багато всього, того мені зараз не дуже. Оце відразу схоже на якусь таку, типу, київську квартиру. Ну, коли оця рамка юсковська. Е, треба туди придумати, е, що я буду... Чи нарешті, нарешті мені треба різні штуки. Бо в мене до того, типу, збиралося все, і в мене не було де вішати. А зараз в мене є де. Типу, я взагалі не люблю дуже мінімалізм. Оці інтер'єри пусті не моє. Е, і... Але тут я все одно зробила білі стіни, тому що ця кімната доволі мала, у ній багато всього відбувається. І, наприклад, тут темний диван, зараз темні штори, тут камін, тут робоче місце. Ну, якби багато всього. А якщо я зроблю ще яскраву акцентну стіну, мені здається, буде забагато. От. Ну, і ця кімната, наприклад, на заході сонця світла, а так впродовж дня не супер. От. Але мені дуже подобаються стіни, завішані різними-різними штуками, е, якимось, не знаю, картинами, фотографіями. Е, то я буду експериментувати, я собі придумала. Я зараз просто купу гвоздей туди не забиваю, буду просто вішати, пробувати, як мені воно дивиться. Можливо, я тут зроблю ще поличку, якісь вазони поставити. Що в мене тут вже є штори. Е, і це дуже велике досягнення. Е, от, і всі, напевно, пам'ятають стіл для роботи стоячи. Я про нього розказувала в одному із відео. Е, от, дуже класна штука. Я вже з ним, виходить, працюю майже рік. Але, ну, якби я людина лінива, <laughs> мені чесно не хочеться працювати, сідати за комп. Е, я зрозуміла, що коли в мене немає сили, я дуже часто хочу взяти просто ноут, ну, і якби отак лежати на ліжку, на дивані працювати. І в мене це крісло стояло в іншій частині, і я отам так собі і працювала. От, а потім я хакнула систему, я його перевезла до ем, столу, беру ноут на руки і просто лежачи працюю. То тепер я працюю не або сидячи, або стоячи, а я можу, типу, полежати в кріслі, потім піднімаю його собі нагору, і вже можна працювати стоячи.
Ще я так дивлюсь, минула моя епоха дивану посеред кімнати. Він ставився, це було взимку, і тут тепліше, звідси видно краєвид у вікно, можна дивитись на заходи сонця. І мені було так затишніше, але зараз він мені тут заважає. Робоче місце переїхало, літо, грітися не потрібно. На заходи сонця тут теж, в принципі, сидіти, дивитися уже влітку так якось не відчувається. І тут дуже багато листя, небо фактично не видно, а от простору хочеться. І той куток у мене якийсь нефункціональний, тут прохолодно, я тут, наприклад, намагаюся ввечері займатися спортом, і там уже якось мало місця. Тому диван переїде зараз сюди до стінки. Як було колись давно, коли тут стояв ще старий-старий диван. Вийшло якось так. Тепер треба дозаповнити пусту <laughs> композицію тут. Я, напевно, повішу свій календарик. У мене є отака палка. Її історія. Два роки тому я знімала відео з Тарасом і Ксенею, будиночок Дикороси. І ми гуляли, гуляли в лісі і знайшли цю палку. Забрали її, Тарас мені обчистив кору, і я маршруткою її привезла додому. Вона два роки лежала, чекала свого часу, і от я знайшла їй отаке місце. Мені здається, тут дуже прикольно. Вона вписується, тут є е, ролети коричневі теж. І додавати якісь тюлі, штори на це вікно багато, воно доволі низьке, а оця штука, мені здається, прикольна. Коли я починала цю кімнату, стіни починала переробляти, я така, зараз за три дні я все тут пошпаклюю, пофарбую і випущу відео. Це було перше відео із серії про ремонт, зараз вже четверте.
Звісно, якщо б сісти взятися, може, можна було якось швидше, але в моєму житті це не вбудовується. В моєму житті вбудовується потрохи. Але я дуже-дуже-дуже рада, що почала. Мені подобається процес. Навіть коли воно там, не знаю, було зроблено три стіни, четверта не зроблено, все одно там принести якісь квіти, щось задекорувати. І в процесі мені якось приємно тут жити. А зараз дуже тішусь, що вже готово. Майже, звісно, майже, тому що хочеться доробляти, і мені здається, ці стіни – це просто моє полотно, яке я буду постійно змінювати. Тобто, от я зараз повісила все так, але це не значить, що це ідеальний варіант, і я хочу, аби так було завжди. Мені подобається змінювати, я хочу тут, швидше всього, будуть полички, можливо, з вазонами, чи з книжками, чи з свічечками. І я буду тестувати полотно, справді, тому що змінюється настрій, змінюється погода, змінюються сезони. Наприклад, на літній хочеться щось одне, зимою, я впевнена, мені захочеться іншого. Власне, це мені зараз відчувається моєю особистою великою перевагою життя в селі. Я в попередньому відео сказала, що я розумію, що я буду тут жити не завжди, і там в коментарях писали, що це все постанова. Дивіться, раз і назавжди розбираємось. Життя змінюється. Зараз особливо багато змінюється, ми постійно десь переїжджаємо, це нормально. А ще в мене є правило, після кожного завершеного проєкту своїми руками треба лишити щось на наступний. І оця частина, у мене тут є тумба. По-перше, я на ній, знаєте, оце всі, всі куточки прибираю і все на неї зношу. <laughs> Нею ми займемося пізніше. Я думаю її перефарбувати. Певно, тоді, коли закінчу стільці, я сподіваюсь, мене на це вистачить. Вона прикольна. Мені подобається дуже її форма, її функціонал. Вона трішки покоцана, тому, думаю, буде добре. Хоча, якщо чесно, цей дерев'яний колір мене влаштовує. Він непоганий. Воно, в принципі, найкраще відчищається будівельним феном і шпателем. Я думаю, дороблю один цей стілець, але наступні вже не буду робити. По-перше, якби їх я хотіла перефарбувати, це доволі просто. Просто затираєш, фарбуєш. Але я не хочу фарбувати, я хочу дерев'яний колір. Відповідно, воно і так дерев'яне. Його, щоб зняти все, я просто подумала, це стільки ресурсу мого часового, плюс банально навіть електрики, тому що цей будівельний фен постійно увімкнений, що я думаю, воно того не варте. Щоб зробити його ідеально, напевно ж розбирати треба, бо ці всі куточки, вигини.
А не ідеально дерев'яний, він якби і так є. І я просто помию їх добре, та й достатньо, а з цим одним спробую вже закінчити, бо почала, але це точно буде не в цьому відео і, сподіваюсь, не так довго, як з лавкою і кімнатою. По обшивці. Я спробувала спочатку зробити, знайшла якусь е, таку тканинку, типу як льну, е, одну частину, як в мене взагалі буде виходити, але після того я випадково натрапила на свої обрізки з штор, які я повісила в нижній кімнаті. Вони куплені в Юску, і вони там триметрові, що взагалі не для моєї хати. Але у мене є два таких шматка тканини, і я так поміряла, що вони ідеально підходять на всі чотири стільці. Тому, я думаю, я обшию нею, але не буду хапатися вже, бо я ж так зараз почну робити або як, і щось можу е, спортити, <laughs> а я хочу, аби вистачило. Тому спробую підійти до цього якось обережніше, можливо, пораджу з кимось, як це краще зробити, е, як це вирізати, і в наступних відео подивимось результат. З городом в мене все ще не дуже, але я користуюся всіма благами того, що його любить мама і садить мама. І от зараз збираю огірки. І я, здається, зрозуміла, чому він мені не дуже заходить. Влітку все дуже швидко змінюється, і тобі потрібно встигати вчасно полити, вчасно замульчувати, все зробити. А у мене і так така робота, де мені все треба встигнути вчасно, домовитись за зйомку, поїхати, зняти, все заменеджити, зробити, опублікувати. І тому я люблю ремонт. Там нічого не змінюється. Поробила сьогодні, максимум, що в мене виходить, там шпаклівка засохла, втратила і таке. Якби я не повинна в якісь часові проміжки все дуже швидко встигати. Ну, звісно, якщо це не якийсь величезний ремонт. Тому як хобі мені подобається збирати огірочки, але садити поки що ні. Я швидше буду купувати. Хоча, можливо, це колись зміниться. І я би була не проти. Мушу зізнатись, що зараз в мене часом виникає відчуття, коли я знімаю і монтую свої відео, наче я сама трохи самообманююсь. Бо, ну, життя дуже різне. Те, що відео спокійні, хороші, ну, типу, всяке, всяке різне буває. І, і не завжди навіть виходить справитися самій. І тут дуже б логічно було порекомендувати моїх друзів платформу «Розмова», де можна знайти свого психотерапевта. Я насправді не прихильник того, що всім постійно абсолютно треба психотерапевт. Е, ні, це може бути якийсь період, щось потрібно вирішити, комусь довше, комусь менше, комусь взагалі не потрібен. Це <laughs> абсолютно окей. Але я точно знаю, що коли вирішувати проблеми, то жити стає простіше. У мене з цією серією відео з малими з дому трохи токсичні стосунки. Я постійно передумую, чи я їх хочу робити.
І нещодавно у нас був зізвон на монобазі. Хто не знає, на монобазі з тарифом від ста гривень раз в місяць ми зізвонюємось в зумі пообговорювати якісь історії з бекстейджу блогу. І от я розповідала про це дівчатам, і одна дівчина така: чекай, я маю тобі розказати. І вона розказує, як її це надихнуло ремонт вдома зробити, і про те, що яка вона щаслива, що я розказала, що кутю е, з вишнями можна робити, і це дуже смачно. І я така, ну все, буду робити. Тому, хто не знає, у нас на монобазі є така штука, приєднуйтесь. Хто вже підписаний, але ви не знайшли телеграм-каналу, я напишу інструкцію, як це зробити. Там все анонсовую. А також я нарешті створю чатик, де ми зможемо обговорювати всі питання, виклики, які у нас є в селі. І це буде з тарифом двісті п'ятдесят гривень на місяць. Далі згодом я вже буду розповідати про це більше. Покажу ще вам мамині помідори.
На момент публікації вони вже червоні, але це ви побачите приблизно у вересні.
Дякую, що були тут. Дякую, що підписані на канал або підписуйтесь, якщо ще ні. Можете писати якісь свої відгуки, думки в коментарі. Буду рада. Е, якщо вони дуже токсичні, я буду не дуже рада, але хай буде. Най буде. І до нових зустрічей. Всім па-па! А я прямо зараз виїжджаю на нові зйомки. Три за тиждень, уявляєте?